В Єгипті загинула Українка. 26-річна дівчина поїхала заробляти гроші, працювала масажисткою. В Шармар Шейху їхала маршрутці. Там в неї виникла суперечка з місцевим єгиптянином, і вона сама вистрибнула з автобуса на швидкості 80 км за годину. Так розповідає водій автобуса. Мама дівчини, звісно, в це не вірить і підозрює. Її виштовхнули. Тетяна Лазарчук докладніше. Це був її перший вихідний у Єгипті. Юлія робила масажі того дня, поверталася після пляжу, їхала в маршрутці. Поліції водій розповів, що в автобусі вона гучно сварилася з місцевим єгиптянином, і після цього дівчина відкрила двері і викинулася з маршрутки на швидкості 80 кілометрів за годину. Вона не могла Це був жизнерадосний, хороший, веселий, нормальний чоловік, який хоче жити, у которой плани. Вона мені кожну минуточку свою розказувала. Она мені в этот день відправляла фотографії. Вона на пляжі відпочиває. Її мама прилетіла до Єгипту. Щойно це сталося. Звісно, вона не вірить у версію, що її донька сама могла викинутися з автобуса. Підозрює цей єгиптянин, із яким була сварка, виштовхнув її. Я не знаю. Ілі то удар був предметом железним по голові, чи її витолкнули з маршрутки. Вона ударилася в бордюр. Я не можу поняти ката проїзло, тому що свідчені такого нету, только дають показання один водитель. у 26-річної Юлії шість переломів та тріщини голови. Крововилив у мозок. На третю добу в реанімації їй стало гірше. З'явилася пухлина, яка тисла на мозок. Дівчина тиждень не приходила до тями. Коли ми записували це інтерв'ю з її мамою, дівчина була ще жива. Через півгодини вона померла. Но я знаю, що мій дитина... Ребенок... На простажи на лікування Олена Павлівна витратила вже всі можливі кошти. Влізла в борг на 17 тисяч доларів, а ще потрібні гроші на транспортування тіла дочки. Міністерство закордонних справ обіцяє вести переговори щодо зменшення оплати боргу за лікування Юлії. Чи допоможе міністерство в транспортуванні тіла дівчини до України? Невідомо. Тетяна Лазарчук, ТСН 1 +1.